Привіт, слава Україні! Розбань, за що забанив?
Бесноватость чек!
Буду адекватним, як Лебіга.
Буду адекватним, як Лебіга. Не пройшов проверку сатаніст, путініст.
Сатаніст, путініст.
Якого ми можемо забрати в свою секту. Why are you lock meal?
Ми всіх вітаємо на нашому офіційному другому засіданні нашого е, суду.
І оголошую його відкритим!
Над... Сьогодні ми будемо... ро- <coughs> Сьогодні ми будемо розглядати наші заявки на розбани серед всіх, хто були забанені в цьому чаті до сьогоднішнього моменту, навіть до цього моменту. А я вам скажу так, що люди, коли побачили пост в Телеграмі, що сьогодні стрім з анбан-реквестами, почали кидати реквести прямо під час стріму. Ну, що не менше одна людина. А деякі люди в коментарях почали писати: дайте мені, будь ласка, бан перед стрімом, хочу попасти в шоу. І це велика проблема. Я думаю, що нам треба якось е, карати людей, які спеціально напрошуються на бан. Тому що перший відос змонтований дуже сильно залетів. І пам'ятаєш, люди постійно приходили в чати.
Да. І хотіли забанитися.
Що ми з такими будемо робити?
Не банити, це їм наказання.
Не розбанювати.
Так не банити ізначально, і не прийдеться.
А тих, кого вже забанили?
А так може ми і не узнаємо, що ми їх забанили за це.
Ну, деякі, я пам'ятаю, деякі були такі, що я такий, хочеш бан? Ну ладно, на.
Ну хорошо. Тоді банимо і не розбанюємо.
Ну, коротше, розберемося. У нас сьогодні сто двадцять чотири заявки на розбан. Ми розглянемо всі з них. Так, поїхали! Саме старе, наш старий знайомий, не hanurik. Йому достатньо було, щоб отримати бан, просто один смайлик написати.
І написати в чаті щось просто, що ні, що-небудь.
Да, да, е, бачиш, якого см- файного смайла в'їбав, а ти мені бан. Ну, come on.
Там, якщо ви хочете розуміти всю історію з hanurik, треба подивитися попередній випуск, там все описано, я навіть не хочу про це згадувати, занурюватися, тому що це вже було сказано. Е...
Да, да. Тут нема що коментувати, просто бан!
Бан!
Поїхали далі. Бінстарок. Привіт, модери! Оформіть прохідку на суд.
Це бан, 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 не розбанюємо. Що ми з цим робимо? Весь прикол цього суда іспорчений із-за нього. А прикиньте, що кожен буде такий request. Що тоді нам робить?
Ви зверніть увагу, що чувак реально, це, це вся його історія повідомлень на цьому каналі. Він три рази, три повідомлення написав, і всі оце в одну хвилину. Проходку на, на суд, проходку на суд. Ніка щось там йому сказала, що суд ще дуже не скоро. Він каже, їбаш, я почекаю. Ми тебе вітаємо, ти дочекався. Бан! Містер Хані.
О, це вже щось.
Mute please. Іспанський сором. Що, що це? Об...
Обманалово.
Обманалово. Три дужечки, справедливо.
Справедливо.
Патрони вперед. Всім по ні. На щось, що- щось прокоментував, обідився.
Обідився.
І Кеннеді його забанив.
І пише, на зуби буду донатити. <laughs>
Бляха, ну він відфоловився. Я не знаю, чи він донатив на зуби, чи не донатив.
Ви похуй, донатив, не донатив, треба розбанювати, бо мені ще треба там карієс полічити. І в тебе зуб болить. Того роз...
Містер Хані, з поверненням у родину!
Розбан!
Арідес. Ця летюча мавпа потім знову появиться.
А, це спойлер!
А, спойлери, спойлери кидає людина.
Спойлер!
Вибачте, більше не буду писати ніяких спойлерів, взагалі не буду нічого в чат писати, буду сидіти мовчки, буду тихенько сидіти в кутку, дуже вибачаюсь.
<laughs> Це анбан, звісно, по-перше. А по-друге, Е, блін, якщо людина написав, що буде тихенько сидіти, якщо він забанений, то він і так, і так буде тихенько сидіти в чаті і нічого не писати.
Ну да, але він так не може читати навіть.
А, ну да, ладно.
Розбан! Щоб ви розуміли, мені цей тип в Л С писав, щоб я не спойлерив в коментах в Т Г-каналі.
<laughs> Це він просто сам навчився і вже людей пішов вчити.
<laughs>
Сам на ті граблі наступив і далі вже вчить всіх.
Так, Саша е, Modern Warfare. Тремба здорова.
Дару.
Вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я, грошей, як на небі зірочок, щоб всі любили, поважали. Угу, угу. Привітання, типу, нормальне, окрім одного моменту. Е, вибачте, побачив в Тіктоці і не стримався, навіщо ж зразу пермач лупити?
Ну так його за це і забанили, блядь. Що побачив в Тіктоці?
Е, я знаю, що. Це був момент, коли я забанив у Лебіги якогось російського стрімера за те, що він так написав.
А,
Е, я про це розповів на стрімі. Пацани змонтували з цього TikTok. Е, зайшло дуже багато малойобів, які прям, е, типу, е, такі: о, їбать, його тригерить З і В, я українець, але я буду писати це просто по приколу, мені ж це нормально.
прикиньте.
Прикиньте, прикиньте, це тупо, ну, і це, скоріше за все, українець. дев'яносто дев'ять відсотків, що це українець, але, типу, йому по приколу е, використовувати ці літери, які, по суті, по суті свої, це просто літери. Я розумію, що це ніяка там не, не свастон, але зараз це використовується, сука, як свастон. Ти йдеш нахуй.
Бан.
О, я знаю цього типа. До цього, наче нормальні якісь повідомлення були. <coughs> Вау, завоз контент. Я сьогодні пережив ще один стрім, важко робити А Ф К. А потім це він тобі написав. Шлюха, це білий дивиться, вироби, не збивай йому онлайн. Е, щось там Китай...
А, ми щось включили дивитися.
Якась передача чи що.
Чи передача це була, чи якесь інтерв'ю.
Щось там йому китайчик написав, він написав, я не дотягуюсь, можу тільки руку нюхати. А, я знаю, що китайчик йому написав. На яйця нюхай.
Яйця нюхать.
<laughs> Забань повністю, щоб я цю шлюху на очі не бачив.
<laughs>
Братанчик, ти е, побачиш щонайменше мій хуй в себе в роті.
І розбань його, щоб він бачив цю шлюху.
Я, я, якщо,
Я, блядь, розбань його, хай він дивиться на цю шлюху. Анбан. Хай він дивиться, не забанюй.
якщо ти, якщо ти не дотягнешся, я присяду, не переживай.
Але розбанюй, розбан, анбан, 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 анбан. Хай дивиться, хай дивиться.
Ти хочеш?
Конечно. І Ніка, напишись, будеш дивитися цю...
Е, приходь, приходь, приходь в чат пососати хуй.
І ще напиши, ти будеш е, блядь, до кінця житті, коли ти будеш закривати очі, тобі ця штука буде е, випливати образ цієї штуки. Поняв, уйобок?
Грілз. Привіт, слава Україні! Слава Україні, ребята!
<laughs> І знову знаки питання в анбан реквесті.
А, і це, це хтось з нас прям забанив його. Коротше, StreamElements видаляв його декілька разів, давав тайм-аут йому, він не бачив цього повідомлення. Я допускаю, що це людина, яка не настільки орієнтується в твічі, що йому їбашить таймач, StreamElements його тегає, пише повідомлення, а він навіть не бачить цього. Таке дуже часто зараз зустрічається на твічі.
А це може бути росіянин.
Може, а може і не бути.
Та якщо це не росіянин чат, якого ми можемо забрати в свою секту.
Та в яку свою секту? Ми можемо його розбанити, потім просто, якщо він ще раз що буде це продовжувати.
Ну, в цю. Ну, поясніть йому, що мова чату українська, якщо він продовжує, тоді забанить.
От ми за, прямо, прямо зараз це пояснюємо, і Ніка ще в, в реквесті, ну, в цьому повідомленні.
Да, мова чату українська. Анбан, але мова чату українська.
Да, да. Можеш собі в житті говорити якою завгодно мовою, але в чаті тільки українська.
Бемс?
Креш Про дев'яносто сім.
А, це теж за...
За російську.
І вже українською, диви, українізувався. Прошу розбанити.
Але чекай, чекай, тут, тут ще кумедна ситуація. Ти в першу частину грав російською. Я просто не пам'ятаю, годину пограв, там керування і файтінг такий самий.
Управління, файтинг.
Stream Elements видаляє повідомлення, і бот Бандера пише, що ми не знаємо цієї мови. А він боту відповідає: іди учись.
<laughs>
<laughs>
І Лавілейчик його відправив учитися.
Прошу розбанити. Ну, да, да, я думаю, розбанюємо так само.
Та анбан.
Те саме, що мова чату українська.
Да, це те саме, що попереднє. Там будемо дивитися.
Да. Рімзорнд. У Марії алкоголь декілька років розвитку забрав. <laughs> Шкода. Запусти трек, гім, гімн каналу Лебіги, Орай поле.
Реально, ну тут він прав.
Так, ну і тут за, за оце забанено.
За банворд. Все давно переосмислив, просив вибачення у автора канала.
<laughs> У автора каналу.
Автор каналу тебе вибачає.
Да, анбан.
Анбан, але не пиши е, банворди.
Маск вісімдесят чотири сімдесят. дабл ю дабл ю дабл ю дабл ю дабл ю, ага, бонус за шалений трюк, Аомен, ОО, Зов.
Зов. Дебіли з гуртожитка написали. Як завжди, младший брат. Младший брат ноутбук забрав.
<laughs> Класика. Знаєш що? Нам на наступний Unban Request Stream треба зробити бінго анбанів.
Да, младший брат.
І... Да, там по-любому має бути, це брат писав, по-любому має бути, я перевіряв модерів, і оці всі штуки виписати,
І, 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 про, і ще забань, е, забань для цього, щоб попасти на суд.
щоб попасти сюди. Ну що, е, анбан, анбан.
Ну, давайте повіримо людині. Повіримо, що в гуртожитку забрали, компай написали. Ну, могли ж в гуртожитку? Могли, звісно. Ну, ми віримо, да, ці, звісно, в гуртожитку такі баловством займаються, знаєш, сорви голова в них всіх.
Анбан.
Анбан.
Марко Лютий. Чекайте, хочу трішки назад. Угу, угу. Ну, прям коментує, сидить щось. Привіт, про що відео? Тільки що не помітив пса на руках у Марії, а потім спойлер.
Ерена уб'ють в кінці.
Написав спойлер, хотів перевірити, чи забанять. Забанили, каюсь, більше так не буду робити. Блядь, ну це, це прям...
Ну, це дуже жорсткий спойлер.
Це прям... Е...
Це дуже жорсткий.
По-перше, по-перше, насправді ні.
Ні?
Дивись, я його забанив, і я навіть пам'ятаю, як я про це сказав. Там був спойлер, я забанив тіпа, але мені по на цей спойлер, бо отаке там, типу, ну, вмре в кінці хтось. Для мене це не спойлер. Те, що відбувається прямо в самому кінці, дуже багато художніх творів, там, типу, фільмів, серіалів і оце все вбивають в кінці.
Вбивають в кінці, да.
Там були набагато серйозніші моменти, де можна було заспойлерити.
Ну да, анбан тоді.
Але, чувак, ти кончений уєбан. Ну, ну хто так перевіряє? Це, це прям, е, я запам'ятаю, запам'ятаю нікнейм, ми тебе розбанюємо, але я буду до тебе придивлятись і дуже упередженим.
Анбан.
Забув, як какати. Привіт, можете підписувати, почав вести стріми.
Привіт, можете підписувати, почав весь... А, це він прийшов, заявив, що він почав стрімити і всім срочно треба прийти.
Запустив свій перший стрім і пішов аудиторію собі набирати, ляпнув, забанили, поняв, змінився, вибачаюсь. Адекватний тип, я думаю, більше такого не буду робити.
Щоб просто не, не поняв, який курс тримати, як це робиться. Може, він думав, що це так робиться, треба ходити по стрімах і зазивати.
Лебіга, до речі, так само починав.
Да?
Да, да.
Ну, анбан.
Лорд Дікий. Press F. Ніка забанила. А він пояснення дає. F. Коротка версія фрази мема Press F to pay respects. Натисніть F, щоб віддати честь, віддати шану. Так чого мене забанили?
А до чого він це? До чого він це написав?
Е, а я не знаю. Я, ні, я, я не знаю, чого Ніка забанила його. Може, випадково?
Unban?
Ніка, вибачайся. <laughs> Тоді сталкер вийшов. А, ну я, я думаю, що це випадковий був. Тоді бани неслися, неслися, чат нісся, тоді п'ять тисяч глядачів.
А, ну да, точно! Це попав під гарячу руку, попав під гарячу руку, сто відсотків.
Нік ю а і. Граю Seven Days to Die, зараз рекомендую зіграти. Розбань, за що забанив? <laughs>
<laughs> Блять, а за що реально? Тоже десь під гарячу руку попався, чи що?
е,
А це сталкер був, наверное.
може бути. Але його і Бабурех клацнув, і потім Шаловілей додав перманентно. Ну, тут може бути. Тут під час сталкеру таке робилося в чаті.
А, там дуже багато банів, реально. Давайте, unban.
Анбан.
Unban, unban.
Чому, мадам, справа така токсична? Чи це норма? Не місцевий просто. Ясненько, блядь, тіп, сил тобі, це ор той собачкою, а мадам з пивом. <laughs> Це я з Нейтаном на ручках сидів. Ру дала йому по сто вісімдесят. Я думаю, це в чаті замовили. А потім китайчик забанив, написав «Долбайоб». <laughs> Іди нахуй. За що бан, не чудіть, я ж по-доброму, потрібно відбивати, засуджую навалу.
А, засуджую.
Мені здається, нормальний тип.
Да, та unban, unban.
Нормальний, навіть, навіть з гуморком. Я, я...
Просто банворди не пиши, будь ласка.
Не пиши банворди, але я би навіть його хотів би побачити знову в чаті.
І мені після його повідомлення ж пива захотілось.
<laughs> А мені собачку потримати. Анбан! Слава Росії і російський прапор, а потім в анбан реквесті. Слава українському народу!
<laughs> Ну це ж, конечно же, unban. Він провіряв модерів. Или хорошо работають, или хорошо роблять свою роботу.
Боже, це, це теж, до речі, це в бінго треба додати, коли спочатку щось там про Росію позитивне пишуть, а в анбан реквесті там, типу, вже, вже на українську переходять і там, типу...
Ні, це бан, це, це бан.
Конечно, бан, конечно, бан, сто відсотків. Кексик. Слава Росії, зніміть бан, шутка. <laughs> Тупо нахуй шутка.
Ахуй, ти шутник, блядь.
Е, бан, конечно ж бан.
Да, бан, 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 ні. Він даже не... Якщо б він до цього писав, якийсь нормально показував себе, а тут він даже не писав нічого до цього, просто прийшов висрав це, це бан нахуй. Якщо б у нас було, знаєш, ще по чомусь оцінити його адекватність, а, а нема по чому.
Ну да, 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 сто відсотків. Сталкер. Хто каже сталкер говно?
<laughs> Засуджую. Я погарячкував.
<laughs> Блін, ну це видно, що це, що це щирий, щирий, ярий такий фанат сталкера.
Да. Він, він...
В нього, в нього в нікнеймі сталкер.
І він не знав про банворди, він не знав, що таке слово не можна казати.
Він прям... Це, і це його єдине повідомлення на цьому каналі. Тупо єдине.
Це unban. Просто, просто людина не знала.
Анбан, анбан, не пиши просто такого.
Не пиши таке, таке слово.
Т Т Сурдж. Сію, сію, посіваю, щоб жили усі в мирі, в сильній вільній Україні, щоб любов текла рікою, з посівалкою дали буде новий рік і номер карточки.
Сильній, вільній Україні, щоб любов текла рікою, з посівалкою такою, вдалим буде новий рік. Номер карти.
І реквест просто.
Рішив по... Рішив попасівати, номер карти скинув, він в сучасному світі живе, що і хто його може засуджувати? Ну він реально, в чому він не правий?
Що робимо? Блін, я не знаю. Мене дуже бісить, коли люди кидають свою картку в чат. Тут така ситуація, що у людей купа зборів, вони намагаються кинути, і ти не можеш цього допускати, бо ти не можеш кожен перевірити.
А тут свою особисту просто.
А тут типи просто свою картку кидають в чат. Мене це дуже тригерить, але мені здається, що це, що це реально якийсь малий просто і все.
Та unban. Unban. Unban?
Unban. Ладно. Паталаха. Лашара. Розбаньте, please, я не мав на меті когось образити.
<laughs> А що це, блядь, ти мав на увазі? Просто комплімент зробив чи що? Та unban, звісно.
Ок, ок, та пох, забий, та забий, не агритись, Леніна родив, буде любов, хто з них твоя дівчина.
Буде любов, хто з них твоя дівчина, буде любов, хто з них твоя дівчина.
Справа баба страшна.
Баба страшна. <laughs> Це про мене. Привіт, читаю ластові повідомлення і розумію, що я їх точно не писав, що означає залишити комп на малого. Прошу вибачення за ці слова, такого більше точно не повториться, аж соромно.
Галочку ставимо е, в нашому бінго. Що, unban?
Unban, unban.
Санечек двадцять три. Стрім идет сто двадцять восемь год, типа лет. <laughs> Друже, розбань, будь ласка, я сам з України, з Дніпра. Не знав, що не можна розмовляти російською, ніде не написано. Сам багато разів донатив на моно через Тремба. <laughs> Будь людиною, сталкере, друже. Тут нічого такого немає. Я вважаю, що можна його розбанити. Це навіть навіть смішно. Стрім идет сто двадцять восемь год, типа лет.
Разбан.
Кот, ск, ск, ск. Hi, hi, good, great. <laughs> Funnily. Hi, I'm a ха-ха-ха. Dialogue by twice. Cool, you broke. <laughs> Sorry. Little sense.
Ха-ха-ха.
Opinions. Not ska і това. Як так?
А
Ха-ха-ха. How like, я right.
я right десять ББЛ.
Плюс десять.
ББЛох. Why are you lock meal? Що? Я взагалі це не це якесь неадекватне, я не знаю, це якесь чудовище, я не хочу розбанювати.
Що це таке?
Тому що, ну, це, блядь, ну, жодного адекватного повідомлення нахуя розбанювати.
Це навіть не Google Translate. Я думаю, це просто...
Це просто, блядь, типа, гнав беса п'яний.
Це, це, це знання англійської на рівні камня просто, мені здається. <laughs> Що чому за, залочив мене? Why are you lock me?
А чого ви unban пишете? Диви, пишуть unban. Ви що, хочете таких е, в чаті? Чудовищ?
<laughs> Ви хочете його розбанити?
Диви, вони хочуть розбан. Ладно, Unban просять.
Ну, unban, ладно.
Їм хочеться зрелищ в чаті.
Погнали далі. Eagle вісімнадцять п'ятнадцять. Бесноватость чек. Иисус снова на земле, Путин антихрист, управляющий людьми при помощи одержимости. У него больше нет ядерного оружия. Бесноватые блокируют инфу, начнете проверять, увидите чертовщину. <laughs>
Не прошел проверку сатанист, путинист.
Сатанист, путинист.
Ну, це одержимі якісь, я боюся таких людей.
Mm. Ну почекай, я ж правильно розумію контекст його повідомлень? Він...
А ти бачив перше бесноватость чек?
Чек, бісноватось!
<laughs>
Я правильно розумію контекст його повідомлень? Тобто він е, антиросійський цей контекст, правильно ж?
Ну да.
Він вважає, що Влад Мацвей, який забанив його, не пройшов перевірку, що Влад Мацвей...
А, і він сатаніст, путініст.
Да, да. Тому я думаю, що...
Тому, Влад Матвій, звиняйся.
Да, я думаю, що, що треба його е, повертати, все ж таки.
Ну, не знаю, людина таке пише оце. Ну, він, ну, він видно, видно, що людина живе, блядь, в теорії заговору в світі.
Ну, може, він нам щось корисне розкаже.
Блядь, ладно, анбан.
Анбан.
Але пиши е, українською.
Будь ласка. Бо інакше забанимо одразу знову. Амаїт. Я русский. О, я русский.
Я русский.
Ладно, извините меня, я очень хорошо обращаюсь к Украине. У меня дядя с Укры, поэтому я искренне извиняюсь.
<laughs> Ну, если дядя Зукр, то бан на.
Е, да, до побачення. Соул. Нормальна гра, цікаво дивитися, бо в дотку Invincible, Уманське саме топ, Умань пиво. Умань пиво, саме класне пиво України. Давайте на правах бартеру пришлю вам на розпаковку. Стрімери, давайте на розпаковку і на тест пришлю вам бірбокс.
<laughs>
Внизу круг, низ, зліва, бля, кружок. Е, я в'їбав його на триста секунд. А, я його забанив потім. Я його забанив за те, що він мені оце сидів, е, бексітив в якійсь грі.
І оце хвора. Це, мабуть, не мене, і Лавілечки його забанив.
Оце хвора. Лавілей забанив.
Новорічне прохання розбанити з Новим роком.
З Новим роком!
З Новим роком, анбан!
Е, плюс двісті п'ятдесят ББ лох.
Не, не лох.
<laughs> Розбан реквест не лох. По плюс двісті п'ятдесят ББ лох. У нас дуже довго було правило, що ми прям взагалі перманентно банили за це, тому що це російський прикол, це пішло з російського твіча.
На що воно нам взагалі надо?
Але воно, воно в цілому настільки заполонило цей твіч. Ми частково таке враження, що змогли вичистити це з твіча. Е,
Ну, не так, це вже просто повсемісно.
Да, да. В основному, в основному цей прикол досі е, у дотерів. У, у дотерів присутній, дотери прям аж кипить, коли дають таймачі за двісті п'ятдесят ББ лох. Я думаю, що тут можна розбанити його.
Це типа зробили рейд, отримав свої двісті п'ятдесят поінтів і каже, ББ лох, я, блядь, ліваю отсюда, долбойоб.
Да, да. Типу, коли, коли стрімер кидає на іншого стрімера рейд, всі глядачі, які з рейдом переходять, отримують двісті п'ятдесят балів у того стрімера, який кинув. Від росіян пішов прикол, що, типу, це токсичний прикол, що, типу, ти переходиш з рейдом, але тобі поїбати на стрімера, до якого ти прийшов, ти прийшов забрати свої двісті п'ятдесят поінтів, а ти, стрімер, пішов нахуй.
Російський токсик такий.
Да, да. Тому ми були дуже, дуже яро проти цього. Ну, зараз цього прикола майже вже немає.
Але тут, ну, да, да, і не лох собі, та і розбан.
Поможи Бігові. Він не може знайти арцівакт.
<laughs> І номер телефона.
<laughs> Я случайно не то кинув, розбаньте, будь ласка. Ну тут по-любому розбан. Тут, тут не, нема за що банити, але, але...
Да, розбан, розбан. Може, случайно закинув, він, може, скопірував кудись це.
Я думаю, так і є.
А, він, може, хотів щось, думав, що він скопіяв щось, щось з чату, і в нього останній скопійований був номер. Поняв? В мене таке часто буває.
Угу.
І я можу щось відправити, що щось скопіюю до цього, думаю, що я скопіювала з чату, відправляю туди і дивлюся, а там не те.
Привіт, якщо не скажеш героям слава, банворд. <laughs> Але байт, байт смішний. Буду адекватним, як Лебіга.
Буду адекватним, як лебі. Ну, це сомнительно, ну, це сомнительне порівняння.
Ну, розбанюємо. Братан, тільки не, вик...
Анбан.
не використовуй банворди. Дуцик. Я знаю, это он. Может, на русском дубляже укр не очень передает.
Сука.
Доброго вечера. Стример смотрел фильм, я написал комментарий, не считаю оскорбительным. Буду благодарен за разблокировку. Извольте, извольте разблокировать меня. Будьте, доб- будьте добры.
Изволь, извольте обратиться.
Э, та пошел ты нахуй. От так я тобі скажу.
Бан.
Чудік пише. Пацани, поясніть, що за херня з рулеткою. Що це таке?
Що це за хуйня сапки-рулетки?
Рулетка, рулетка.
Що таке рулетка і сапки?
Поясніть, що таке сапки, рулетка і, і ті бани. Я ніх не розумію. Ого, дуже довго не розумів.
І він спамиться.
Чуєте, народ, а що треба зробити, щоб забанили стрімера? Я хочу трохи росіянам піднасрати. Е, і Ніка його одразу ввалила. Пояснили. Дякую, розбаньте, будь ласка. Ну, це...
Банворди не используй.
Це банворд, але цей, е, але його розбанюємо. Він, він хотів по-своєму боротися на нашій стороні. Косінус. Йоу, гривні, офігеть, офігеть онлайн.
Йоу, гривні рулетка, офігеть онлайн.
Що ви тут е, пізде сидите?
Пізде сидите.
Відписуємося!
<laughs> Є!
Єбать, єбать, а звідки такий онлайн? Рулетка. Дякую, старався капець, не повіриш. Та йди вже. Ахахахаха, я його ж щось уїбачив. Отримав бан за те, що проганяв Машу в той час, коли вона щось говорила за наше військо. Я займався чимось своїм, а Маша часто щось таке верзе, що то в мене вже звичка через вуха пропускати. От і цього разу не почув і получив плюху, хоча наше військо, звісно, поважаю і на базу Стерненка підписаний.
Ну да, це я почала щось розказувати, що треба задонати. І він каже, та йди вже. І ми його забанили із-за того, що він як долб себе вів.
Да, я, ж, я щось теж пригадую.
І що значить, Маша часто щось таке верзе, що то в мене звичка через вуха пропускати? Чуєш ти, блядь?
Ні, ну, по факту.
Ні-ні-ні-ні-ні. Він тут буде забанений, а на своєму каналі я його розбанюю. І можна, пожалуйста, персональні стріми для нього запускати, де ти будеш е, п'ять минут стрімити і кидати рейд на мій канал, і там буде, буду я верзти щось, блядь, постійно таке.
Та ні, ну розбанимо його, розбанимо. Ну дивися, у нас, у нас е, абсолютно різний є контент.
Що ви, хто пише анбан, ви що, согласні з ним? Козли?
У нас абсолютно різний є контент. Є багато хто любить тільки тебе, не любить мене. Так само навпаки.
Ні, таких немає, є тільки ті, хто не люблять мене, які тремба нормальний, а баба його ця, блядь, і як відкриє, е, вуха вянуть.
Ну, в чому він не правий?
Ти що, охуєл, ти це будеш ще плясати під цю дудку чи що?
Я, те... <laughs> Та ну, ро- розбанимо його. Я думаю, я думаю, що ми його розбанимо.
Нет. Я считаю, що не надо. І зараз забаню всіх в чаті.
Та ну, він нічого такого не говорив, це, це навіть, навіть було не супер грубо, просто він, він попав не в той момент.
Підете з ним тусуватися.
Розбан!
Розбан, конечно.
Барон Катрон. Добрий вечір. Передайте привіт Гарелючці.
<laughs> Релючка.
Ось, о, Гаврилючка, привіт. Сталкер Гаврилючка хоче сталкер. Повар старий, куколд. Дали мені перемач, бо тремба стрім спремачні. Хочеш дивитись, а будеш сосать, тремба найкращий розбань, блядь. <laughs> Що? Єбать, що?
Ні, ну за такого стиха надо розбанювати.
Розбанимо, ладно.
Але банворди не пиши, козьол.
Все! Ми пройшли всі реквести на платину.
Дякуємо всім забаненим, кого розбанили і хто адекватно усвідомив свою помилку. Е, надіємося, ви повернетеся до нас в ком'юніті і будете вести себе гарно і чемно і послушно. І не будете роздражати чат, і модерів, і нас.
Якщо ви дивилися на Ютубі, дуже дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі. Чи хочете ви наступного випуска. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І не забувайте приходити на Twitch. В описі є посилання на Twitch канал. Ми там стрімимо дуже часто, е, прям майже там через день.
Коментар пишу.
Десь, десь плюс-мінус так. Ну, май, майже кожного дня, можна сказати. Тому підписуйтесь, приходьте на стріми, там, щоб не пропускати стріми, можете на телеграм підписатись, ми там пишемо ці анонси. Ось чат вам також ручкою махає. Е, побачимось з вами в наступному відео.
Я чат. <laughs>